Працівники кадрової служби завжди уважно слідкують за змінами законодавства, які стосуються їх роботи. І особливо в цьому році треба зазначити дуже важливі зміни, які вже відбулися. Вдосконалені норми щодо укладання трудових договорів про надомну і дистанційну роботу, запровадження гнучкого режиму робочого часу. Але сьогодні я хочу зупинитися на нових нормах щодо обліку трудової діяльності в електронній формі. Тим більше є слушна нагода. Саме 10 червня вступає в силу закон України, закон 1217, про внесення змін до законодавчих актів щодо обліку трудової діяльності в електронній формі. Отже, розпочинається перехід до електронних трудових книжок. На що потрібно звернути увагу? Ну, по-перше, з 10 червня розпочинається перехідний період. Він буде тривати 5 років. Протягом цього періоду буде відбуватися передавання відомостей з паперових трудових книжок до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового соціального страхування. Роботодавці, в яких є працівники, які вже працюють, були прийняті на роботу до цього часу, будуть розпочинати передавання відомостей, скановані або оцифровані копії трудових книжок паперових до реєстру застрахованих осіб, і будуть вони це робити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Є певні вимоги з боку Пенсійного фонду, роз'яснення в тому числі, яким чином відбувається таке передавання. Наразі ми очікуємо встановлені строки, порядок подавання цих відомостей. Але перехідний період буде тривати 5 років, і тому, звичайно, є час для того, щоб здійснити таку роботу. Після того, як буде здійснено передавання відомостей з паперових трудових книжок, ми зможемо повернути паперові трудові книжки працівникам. Звичайно, під розпис. І потрібно згадати, що для того, щоб передати відомості через електронний веб-портал Пенсійного фонду, потрібно буде отримати згоду кожного працівника на обробку персональних даних. Отже, поступово будемо відходити від норми обов'язкового збереження паперових трудових книжок на підприємстві. Крім того, згідно закону, який набирає чинності з 10 червня, змінюється порядок прийому на роботу. Тепер, під час прийому на роботу, Роботодавець отримує від працівника, який приймається на роботу, для ознайомлення або паперову трудову книжку за її наявністю, або відомості про трудовий стаж працівника з електронного реєстру. Після ознайомлення він повертає трудову книжку працівнику, який приймається на роботу. Але на вимогу працівника роботодавець повинен зробити запис про прийняття на роботу до паперової трудової книжки. Крім того, так само на вимогу працівника роботодавець повинен буде зробити записи про переведення, заохочення або нагородження працівників. Якщо працівник вперше працевлаштовується на роботу, він має право попросити оформити нову трудову книжку паперову. І роботодавець зобов'язаний, повинен на вимогу працівника оформити таку трудову книжку, внести запис про прийняття на роботу на вимогу працівника і повернути трудову книжку працівникові, який буде її зберігати в себе. Під час звільнення. Дуже важлива норма. Тепер в обов'язковому порядку, незважаючи, за якою підставою працівник був звільнений, роботодавець повинен йому надати завірену копію наказу про звільнення, а на вимогу працівника зробити запис про звільнення до паперової трудової книжки. Таким чином, ми поступово будемо відмовлятися від обов'язкового обліку паперових трудових книжок. Звичайно, в цьому є значні переваги. Зменшуються витрати на паперовий документообіг. Спрощується можливість ознайомитися з трудовим стажем працівника, в тому числі це має значення і для процесу нарахування пенсії, які будуть тепер здійснювати автоматично на підставі відомостей в електронному реєстрі. Ну, звичайно, знижуються наслідки від втрати паперової трудової книжки, тому що всі відомості будуть зберігатися в реєстрі застрахованих осіб. Звичайно, є багато питань щодо цих новацій. Очікуються ще додаткові роз'яснення положення, які мають з'явитися найближчим часом. На наших курсах в навчальному центрі ми, звичайно, розглядаємо всі тонкощі, які стосуються таких питань.